Гітлер не був ідеологом нацизму. Взагалі мене доволі дратує оце фюреру і райхопоклоніння. На основі незрозумілої ідеалізації більшість сприймає Гітлера якимось надрозумом, який побудував потужну систему у вигляді нової німецької імперії. От тільки ми говоримо про Німеччину, державу, яка може залишатись могутньою навіть за правління ідіотів. Але нехай, могутня Німеччина тисяча дев'ятсот тридцять третього — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років не є заслугою одного лиш Гітлера. Таки нацизм як ідеологія теж. І німці не просто собі жили спокійно, потім прийшов Гітлер і вони стали нацистами. Почнемо з того, що «Майн Кампф» авторства Гітлера – це щось на кшталт студентського реферату на важливу тему. Тобто це скатані чужі роботи, приправлені примітивним власним переказом. Але у кого він скатав ідеї? У тих інтелектуалів, які були членами нацистської партії та дійсно створювали ідеологічне підґрунтя – Альфреда Розенберга та Готфріда Федера. Але чи вони з нуля придумали ідеологію? Теж ні. Ідеї Розенберга та Федера – це вже не студентський реферат, а щось більше схоже на статтю наших науковців. Проаналізувати роботи з різних джерел і оформити більш академічний їхній переказ. Так звідки ж вони всі ці ідеї понабирали? Це ми і розглянемо. В тисяча вісімсот сьомому році, після поразки Пруссії від Наполеона Першого в битві під Єною, професор Йоган Готліб Фіхте почав читати в Берлінському університеті звернення до німецької нації. В них Фіхте стверджував, що романські народності, а в особливості французи, а до романських народностей ще й євреї, являють собою раси, що занепадають, і лише німецькій нації дарована здатність відродитись. Німецьку мову Фіхте вважав найбільш чистою та самобутньою. На його думку, саме під головуванням німців має розпочатися розквіт історичної епохи, адже така воля Божа. Всім буде керувати численна еліта, вільна від будь-яких моральних обмежень, властивих індивідуумам. Тобто мораль не має заважати в управлінні державою, що майбутні нацистські ідеологи із захопленням перейняли в свою програму. Після смерті Фіхте його наступником став Георг Вільгельм Фрідріх Гегель. За Гегелем держава являє собою все, ну або майже все. Він стверджував, що держава – найвищий прояв світового духу, мораль Всесвіту. Держава повністю володарює над індивідуумом, найвищий поклик якого полягає в тому, щоби бути членом держави, адже право світового духу вище будь-яких привілеїв людини.
Але як тоді слід було розглядати щастя окремої людини? Гегель відповідав, що світова історія – це не імперія щастя. Періоди щастя, вважав він, це порожні сторінки історії, оскільки вони відображають періоди злагоди, коли відсутні конфлікти. Війна ж, на його думку, є великим чистилищем. Вона сприяє етичному здоров'ю народів, розбещених довгим життям в мирі і злагоді, подібно тому, як вітер звільняє море від нечистот, що накопичилися за час штилю. Традиційні поняття моралі та етики не мають чинити перепон ні вищій державі, ні героям, які її очолюють. Згідно вченню Гегеля, світова історія має бути вище всього іншого, а непотрібну мораль не слід протиставляти діянням та досягненням, що мають історичне значення. Гегель вважав, що така держава утвориться в Німеччині, коли проб'є її божественний час та її великою місією стане відродження світу. Ще одним професором все того ж Берлінського університету був історик Генріх фон Трейчке. Його лекції відвідували не лише студенти, а й офіцери Генерального штабу та юнкери. Вплив Трейчке на світогляд німців був величезним. Подібно Гегелю, він підносив державу як вищу владу, але формулював свої погляди більш однозначно. Народу відводилася роль майже рабів. Трейчке вважав, що не має значення, що людина думає, допоки вона підкоряється. Трейчке переплюнув Гегеля у піднесенні війни. Її він вважав найвищим проявом людської особистості. В його уяві військова слава є основою політичних досягнень, а проповідь миру є соромом та аморальністю. Суть держави в його владі, зазначав Трейчке. Сподівання на те, що війна назавжди буде забороненою в світі, є не лише абсурдною, а й аморальною. Це призвело би до викорінення багатьох важливих та високих прагнень людської душі. Народ, який буде мріяти про вічний мир, невпинно стане деградувати. Особливе значення в підвалинах нацизму займала філософія Фрідріха Ніцше. Хоча Ніцше вважав більшість філософів, в тому числі раніше згаданих Фіхте та Гегеля, шахраями, а німців називав мало не виродками, які руйнують будь-яку культуру, куди б вони не вторглися, нацисти особливо підносили його філософію.
Ніцше вважав, що суспільство має існувати не заради себе, а лише в якості фундаменту та опори держави. Не існує таких понять, як право на життя, право на працю, право на щастя. У цьому відношенні людина нічим не відрізняється від рабів. Місце жінок, на його думку, лише на кухні, а основна задача – народжувати дітей. Чоловік має готуватись до війни, а жінка народжувати воїнів. Все решта – зайве. Так вважав Ніцше. Ніцше прославляв надлюдину, величну світловолосу бестію, яка прагне лише здобичі та перемог. Людина має любити мир лише як засіб для нової війни, а короткий мир любити більше, ніж довгий. Справедлива війна виправдовує будь-яку мету. Ніцше стверджував, що набирає силу раса майбутніх правителів, задача яких полягатиме в підготовці надлюдей, які матимуть особливий інтелект та силу волі. Такі надлюди стануть правителями землі. І, само собою, нацисти вирішили, що мова йде саме про них. А хто ж придумав ідею так званої арійської раси? Правильно, французький письменник Жозеф Артюр де Гобіно. Він вважав, що раса є ключем до розуміння історії та цивілізації. Нерівність рас в достатній мірі пояснює всі процеси, що визначили долю народів. Гобіно виділяє білу, жовту та чорну раси, де білу називає вищою. Письменник аргументує це тим, що нібито історія вказує на те, що всі цивілізації беруть початок з білої раси, і жодна цивілізація не може без неї розвиватись. Але й серед білої раси особливо виділяються так звані арійці. Він називає їх найбільш працелюбними та благородними серед всіх представників білої раси. Гобіно жаліє, що сучасні арійці змішалися з нижчими расами, приводячи в приклад народи Південної Європи. Проте залишилися і максимально чисті представники арійців. Такими він називає частину французів, англійців, ірландців, голландців, скандинавів та німців, що живуть по Рейну та в Ганновері. При цьому основну частину німців Гобіно виключив з переліку чистих арійців, але нацистські ідеологи просто старалися опускати цей момент. Але отих от рейнських німців Гобіно називав найкращими представниками арійців. А оце вже нацистські ідеологи не замовчували. Де б не з'являлися німці, зазначає Гобіно, вони всюду сприяли прогресу. І це твердження він використовує навіть по відношенню до Римської імперії, адже германські племена, які зруйнували імперію, ніби як зробили величезну послугу всій цивілізації, бо римляни вже були бруднокровками.
І завершує формування підґрунтя для нацизму англійський письменник Х'юстон Стюарт Чемберлен, якого особливо обожнювали в расистському середовищі на пару з Гобіно. В своїй роботі «Основи дев'ятнадцятого століття» Чемберлен пояснює, що для пояснення суті дев'ятнадцятого століття потрібно зрозуміти витоки з давніх часів. Такими витоками він називав давньогрецьку філософію і культуру, давньоримське право і особистість Ісуса Христа. Наслідували цим витокам дві найчистіші раси – євреї та німці, а також всілякі напівкровки, які населяли Середземномор'я, яких Чемберлен називав пародією на людей. Лише німці були достойними наступниками вищої раси. Чемберлен засуджував антисемітизм і пояснював, що євреї не є нижчою расою, вони просто відрізняються від німців і являють собою якби паралельну вищу расу. Правда, далі Чемберлен починає обґрунтовувати, що вони все ж є антиподом німців, тобто ніби як зла чиста раса. Але як бути з тим, що однією з основ Чемберлен називає Ісуса Христа, який втілює собою добро та благо, будучи євреєм? А все просто. Чемберлен запевняв, що Ісус ніякий не єврей, а справжнісінький арієць. Далі Чемберлен починає подавати історію виникнення євреїв, де вони змішувалися з хетами та аморитами, тобто стали бруднокровками. Але сам же він називав їх чистою расою. Ну, заплутали філософа демони. І це я зараз серйозно. Чемберлен стверджував, що до нього являються демони, які підштовхують його до чогось. Зокрема, в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році демони змусили його закритися в готелі на вісім днів і замість завершення недописаного музичного твору терміново зайнятися біологічно-історичним питанням формування людських рас. Ось так виглядали ідеї, які лягли в основу нацистської ідеології. Окремі тези Фіхте, вирвані цитати Гегеля, радикальний етатизм Трейчке, нігілізм Ніцше, расизм Гобіно та антисемітизм Чемберлена. Все це було змішано нацистськими ідеологами Розенбергом та Федером в основну страву і лише приправлене особистим баченням Гітлера.